Є сонячна система, кровоносна. Таблиця в хімії – це теж система, і в громадському секторі є мережа спільноти і організацій, що забезпечує регуляцію в діях, результат яких це нові ідеї, підтримка, ресурси і, головне, швидкий вплив.
Коли ми кажемо, що суспільні зміни починаються з кожного, то для мене це означає декілька речей. Перш за все, що для того, щоб змінилось щось в суспільстві, потрібно, щоб змінилася конкретна людина. Щоб змінився її спосіб мислення, щоб сформувалися їхні, її цінності певні, щоб людина для себе визначила, що для неї є важливо і в яку сторону треба мінятися.
Коли ти сам, ти можеш швидко приймати рішення, ти йдеш трошки наосліп і можеш забагато іноді вистрач... витрачати більше енергії, сили, ресурсів. З УОПом це точно цікавіше, іноді буває непросто, але це дає можливість знайти оцю додаткову цінність одне одному.
Чому ми говоримо про наратив від особистості до мережі? Оскільки це є важливим фактором побудови будь-якої мережі. Ми часто забуваємо, що мережа складається з особистостей, з особистостей в регіонах, у великих містах, які кожен своєю діяльністю творять великі зміни. Саме тому, піднімаючи ці теми, ми закликаємо усіх і кожного відповідально ставитись до діяльності, яку ви виконуєте на місцях. Адже, будучи відповідальними там, де ми є, і відповідально виконуючи нашу діяльність, ми не лише творимо потужні мережі, а й успішно змінюємо нашу державу на краще і відбудовуємо її.
Якщо говорити про мережу і що для неї важливо, то звісно, що в першу чергу цінності нас об'єднує те, чим ми керуємося, ким ми є. І заради тих цінностей, навколо цих цінностей і об'єднуються мережі, або твориться мережа. Також дуже важливо принципи, як ми працюємо, що ми підсвічуємо, що ми показуємо. Крім того, ми говоримо про те, що будь-яка мережа, вона має мати стандарти роботи. Бо ми не можемо об'єднувати людей, які працюють за якимось одним підходом, який не подобається іншим, або можемо об'єднувати, але тоді це цінність і важливість нашої мережі, і ми всі це розуміємо, на це, на це погоджуємося. Але зрозуміло, що коли ми говоримо про будь-яку мережу, в ній все одно знаходяться лідери, які ведуть за собою організації, які входять в ту мережу. Тому постать цих лідерів є дуже важливою.
So today I have met with a taxi driver who is also a soldier. I have met with two teachers who are already for three years teaching online. I have met with several psychologists who are supporting uh, women and children. And for me, it is so extremely humbling to realize once again that all those different people make such a large difference into this society. A society that is in conflict, but definitely a society with future, with hope, and so much strength because of all those individuals with their own expertise, with their own power that contribute to a Ukraine with a future.
Коли маленька локальна організація отримує підтримку якоїсь великої всеукраїнської організації, здобувається два ключово важливих фактори – це віра в себе і це досвід, пережитий іншими людьми, це натхнення і підтримка. Симбіоз цих двох критично важливих елементів дає народження чомусь новому, щирому і надзвичайно дієвому.
Сьогодні я перебуваю в невеликій парафії, де в мене дуже гарно працює Українська освітня платформа, мене підтримує, також благодійний фонд «Карітас», де є спільноти лицарів Колумба, Ліги жінок, і це все перехрещується в мені. Ця, ця велика мережа допомагає нам в нашому місті так, формувати свідомість справжнього українця, який любить Бога, любить іншу людину і любить свою державу, і готовий сьогодні також за неї віддати своє життя. Я дуже вдячний Українській освітній платформі за співпрацю і також з великою надією дивлюся вперед, щоб ну, формувати в майбутньому, будувати ще тіснішу співпрацю і партнерство заради добра наших людей і розбудови української держави.